Для того, щоб додати документ до госпіталізації пацієнта, наприклад, консультацію, огляд лікаря або що, на списку госпіталізацій навпроти потрібного нам пацієнта натискаємо три крапки та Додати медичний документ. Далі можемо обрати шаблон зі списку, обрати власний шаблон або прибрати галочку «Мої шаблони» та обрати шаблон зі списку. Обрали шаблон, натискаємо «Створити документ». Бачимо, в документі деякі дані підтягуються автоматично, деякі ми можемо заповнювати вручну. Наприклад, можемо вказати числові дані, мультивибір, інші значення до вибору, якщо немає потрібного нам, випадаючі списки, і заповнюємо в цілому документ. Далі ми можемо зберегти цей документ як чернетку, натиснувши внизу «Зберегти», відмітити його готовим до підписання, якщо, наприклад, медсестра заповнює документ, а підписати має лікар. Або ж одразу натиснути «Підписати». Документ буде збережено і підписано локально, після чого можемо натиснути «Закрити» і документ додано до госпіталізації пацієнта. Для того, щоб переглянути список документів в госпіталізації пацієнта, на списку госпіталізації навпроти потрібного нам пацієнта натискаємо на стрілочку вниз, розгортаємо госпіталізацію і обираємо розділ «Документи». Тут ми можемо побачити документи, які вже створені у пацієнта, їхній статус, можливість роздрукувати такі документи, або ж створити новий документ.